До дев'ятсот двадцятип'ятиріччя міста Хуст в рамках всеукраїнського проекту «Святкуй день міста разом із ЗАЗ» ПАТ «Закарпаття Авто» презентувало лінію автобренда ЗАЗ вітчизняного виробництва, який є лідером продажу на ринку України.
Сьогодні у нас представлені такі моделі, як Sense, Vida, Lanos, які викликали довіру нашого вітчизняного покупателя, як кажеться, який підтримує нашого виробника. Також ми пропонуємо акційні програми. Наприклад, на сьогоднішній день ми пропонуємо знижку до п'ятнадцяти відсотків на весь модельний ряд ЗАЗ. Такі знижки, наприклад, ніхто не дає з наших конкурентів.
«Святкуй день міста разом із ЗАЗ» – це щорічний розважальний проект. Він поєднує експозиційну виставку автомобілів, надання консультацій спеціалістів, розважальну програму, роздачу рекламно-сувенірної продукції, а також розповсюдження друкованої інформації та цінових пропозицій по бренду ЗАЗ. Назва проекту походить від ідеї проводити експозиційні виставки одночасно зі святкуваннями днів міст на центральних площах, забезпечуючи тим самим високий трафік і велику кількість відвідувачів. ЗАЗ «Сенс» – перший український автомобіль класу С, доволі затребуваний за останні роки, адже доступний як за ціною, так і в обслуговуванні. Крім того, у цієї моделі низька витрата палива. Автомобіль став народним улюбленцем. ЗАЗ «Віда» – авто, в якому гармонійно поєднуються якість, світові стандарти безпеки та українська оптимальна ціна.
Це є новачок в лінійці бренду ЗАЗ. Він був випущений недавно, декілька років назад. Він став, зайняв номінацію «Автомобіль року дві тисячі чотирнадцятого і тринадцятого року. І також побив рекорд, тобто він проїхав по Україні, не вимикаючи двигун, п'ять тисяч кілометрів, що було зафіксовано у відповідних там, як кажеться, інстанціях. Також він є одним із лідерів по продажах в своєму класі.
ЗАЗ «Ланос Пікап» – справжній трудівник та незамінний помічник для свого господаря завдяки своїй витривалості, маневреності та місткості. Має демократичну ціну.
Корпорація «Укравто» пропонує сьогодні унікальні ціни на свої автомобілі. За все своє життя я не пам'ятаю, щоб такі ціни у валютних еквівалентах пропонувалися. Корпорація «Укравто» домовилася з центральними офісами декілька банків про кредитування наших автомобілів. Тому що в даний момент такий воєнний час, кризисний час, фінансові установи не дуже пропонують свої фінансові продукти, але нам пішли банки на зустріч як однією з самою крупною компанією на автомобільному ринку і предложили для наших клієнтів свої ексклюзивні умови.
Закарпаття Авто – офіційний дилер бренду ЗАЗ. Підтримуючи вітчизняного виробника ЗАЗ, ви можете зекономити і на покупці автівки, і на її обслуговуванні.